Цікава штука наші магазини. Цікава, надивишся у них всіляких див. Зачим питаю черга? Кажуть, глобус України постояв дві години і вхопив. На нім, як і належить Україні, на жовто пофарбована земля, моря та океани, як і має бути сині, а головне: нема ніде кремля. Іду собі. Як іде на глобусі жиє, з Грушевським розібралися, історію вже маємо. Нарешті географія вже є. У школі нам балакали дурниці. Шкода, що десять років все провчив, хода. Ось прошу пана, глобус, яка на нім столиця, ви ж видите самі, що коя львів. Поїдемо далі поглядом на північ, провінція Британія там в нас. Колись ми всі дзигарки наводили на Гринвіч, тепер він перейшов на львівський час. Змінились докорінно навіть штати. Змінились у Новім Йорку зараз Станіслав. Колишні кордильєри, то є західні Карпати. А я б цього без глобусу й не знав. Ви чули, як співає Майкл Джексон? То я вам скажу, що то за один. Калуші Михайло на прізвище Олексин. Ось він і є той Джексон з Курвисен. А щодо тих японських електронік, колись до них поїхав наш кравчук. Тепер ті міцубіші, а каї Одна єдина фірма Панасюк. На цілій кулі землі українські. Ви хотіли би потрапити у Китай. А? Сідаємо на трамвая, їдемо по Стрийській. Дві тисячі зупинок і Шанхай. Вже нерсі не навчив героям слава. Ну просто не планета, а краса. А те були Чернігів, Запоріжжя і Полтава, одне велике місто, Ковбаса. Планета, Україна неподільна. Вареник, вишня, сало, коровай. Єдина, незалежна, безмежна і суцільна. Крутися. І ніколи не вмирай, рай, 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 рай.